Вітаю! Я лікар-епідеміолог, і сьогодні ми поговоримо про кір. Кір – це така інфекційна хвороба. Симптомами може це захворювання на кір привести до смертельного випадку. Що необхідно знати про профілактику кору? По-перше, проти кору відсутні лікувальні засоби, ліки. І найкраще, і єдине, що можна, може попередити захворювання на кір, це вакцинація. В Україні, згідно національного календаря щеплень, проти кору достатньо провести два щеплення, і це дасть стопроцентну гарантію дитині, підлітку чи дорослому не захворіти. Перше щеплення роблять згідно національного календаря щеплень дитині, якій виповнилося дванадцять місяців. Друге щеплення у віці шести років. В зв'язку з цим імунітет, який є результатом двох щеплень, достатньо буде до кінця життя. Але слід, слід запам'ятати, що е, є ризики, е, результати, в кавичках, захворювання на кір, які приводять до серйозних захворювань, а саме е, пневмонії, особливо це важливо і небезпечно для новонароджених дітей у віці менше п'яти років і новонароджених. Їм в їхньому стані здоров'я це найважливіше попередити це захворювання, зберегти здоров'я дитини. Далі дорослі хворіють, і наслідки які? Пневмонії. Пневмонії у новонароджених також визивають серйозні наслідки. Далі хвороба, хвороби вух. Далі е, в нервовій системі порушення серйозні. Навіть, навіть людина е, може померти від наслідків. І це повинно кожного турбувати, у кого є діти, а також хто заразився на кір з дорослих. Частіше, я сказала, хворіють новонароджені діти до п'яти років і дорослі. Далі, якщо є порушення, а в нас є відмовники, це порушення в календарі щеплень, то слід необхідно терміново з'явитися до лікаря загальної практики сімейної медицини, і лікар дасть пораду і направить вас до щеплювального кабінету, і ви отримуєте першу дозу, незалежно від віку, від захворювання на кір. Далі, що слід пам'ятати? Також у хворих, у жінок, які вагітні, також дуже серйозні наслідки і є, а е, щеплення не дозволяється робити у тако-, в такому стані жінкам вагітним. Е, Тре, значить, робимо висновок, слід уникати контакту з хворими на кір. Якщо ви проконтактували, не обов'язково тісний контакт, а контакт може бути, якщо ви перебували в тому приміщенні, де був хворий на кір, впродовж двох годин ви можете заразитися. Хоча, повторююсь, кон-, тісного контакту не було. Що слід е, знати? Не відмовляйтеся, будь ласка, від щеплень, тому що вакциною ка пе ка, тобто кір і краснуха, і паротит в одному е, щеплювальному матеріалі, в одній, в одній вакцинації, він дасть змогу не захворіти, а зберегти здоров'я. Імунітет буде стійкий, і ви зробите друге щеплення через один місяць і будете здоровими. Будьте здорові. Дякую за увагу.